Зараз у крамниці з'явилась підписка, з якої можна безплатно отримати важкий танк 5 рівня Medjay, який, до речі, є колекційним і його можна продати за 250 золота, але не поспішайте це робити, бо ця машина дійсно досить цікава і при цьому ще й непогано фармить як для 5 рівня. По суті, це той самий премтанк Excelsior, але з іншими характеристиками. І найбільш помітна відмінність між ними – це гармата. Тут вона має трішки меншу альфу, 110 одиниць шкоди замість 160, але при цьому у нас є магазин, та ще й на 4 снаряди, і це, нагадаю, на 5 рівні, де барабанних танків майже немає. У цьому його найбільша перевага, бо за один магазин ми можемо нанести близько 440 одиниць шкоди, і тим самим забрати у ворожого танка половину з його запасу міцності, а якщо це буде якась ПТСАУ або легкий танк, то навіть більше ніж половину, це вже не кажучи про машини на рівень нижче, проте звісно за такий потужний магазин на 5 рівні потрібно чимось розплачуватись, тому без недоліків цей танк не обійшовся. Тож з вами nispeak, а це огляд Medjay. І напевно найбільшим недоліком є його бронепробиття, яке однозначно треба збільшувати за допомогою калібрування снарядів, але про обладнання ми поговоримо пізніше. Насправді таке пробиття є типовим для більшості важких премтанків на цьому рівні, але у прокачаних машин ці показники дещо більші, тому в бою часто доведеться перемикатись на голдові снаряди, навіть проти того ж самого Меджая. Проте на голді ми вже будемо пробивати більшість танків, хоча з сильно броньованими машинами на рівень вище можуть бути певні проблеми. До речі, про шості рівні. Проти них грати досить складно через те, що там здебільшого у всіх досить велика альфа і високе пробиття. Тому, щоб частіше потрапляти у топ-списку, рекомендую вимкнути режим перевага. Це можна зробити ось тут. Оскільки цей тип бою доступний тільки з п'ятих рівнів, то у вас буде більша ймовірність потрапити проти четвертого рівня, але можливо доведеться довше чекати у черзі. Повернемось до гармати. Наш магазин перезаряджається за 14 секунд. Для цих рівнів це досить довго, але для тих, хто грав на барабанних танках на 8-10 рівнях, це здаватиметься дуже швидким. Для порівняння циклічний КВ-1С на 6 рівні, у якого альфа за постріл 400 одиниць, перезаряджається на 2 секунди довше. А от між снарядами всередині магазину у нас КД всього 2 секунди, і це дуже хороший показник, завдяки якому ми всього за 6 секунд видаємо 440 одиниць шкоди. Також це дозволяє часто тримати супротивників на кутку, тим паче на цих рівнях багато хто не вміє швидко ремонтувати гусеницю або грає тільки з одним ремкомплектом. Шкода на хвилину тут не дуже велика, менший показник тільки у КВ-1. Так, оскільки у нас барабан, то ДПМ не так важливий, але все одно варто знати, що у швидких боях на ньому буває складно бути першим по шкоді. Також тут чудові кути вертикального наведення, які цілком дозволяють грати від башти. А от зведення хоч і відносно непогане, якщо порівняти з іншими важкими танками, але через швидке КД між снарядами ми все одно не будемо встигати повністю зводитись. До цього тут один з найгірших показників розкиду на 100 метрів. Тобто гармата у нас не є точною і тому потрібно грати якомога ближче до супротивника, щоб реалізувати всі снаряди з барабана. І в цьому нам допоможе чудове бронювання. Проти такого ж самого меджая ми у лоб не пробиваємось взагалі, і єдина можливість, куди можна нанести шкоду, це тоненька смужка на корпусі, але в бою ви навряд чи зможете туди влучити.
Якщо повернути корпус, то нічого не зміниться, борт весь червоний і куток не пробивається. Тому перемикаємось на голдові снаряди і бачимо дві сірі зони на корпусі, а також пробивається уся башта. Якщо повернути корпус, то тепер його можна пробити через куток, хоча сам борт все ще червоний. Коли ж він стає сірим, то все одно не всюди пробивається, і цим варто користуватись у бою, показуючи супротивникам борт, щоб танкувати. Варто ще сказати, що танки, які мають більше пробиття, ніж Medjay, зможуть пробити його у корпус, але башта здебільшого буде пробиватись тільки на голдових снарядах. Проти фугасів танк також чудово захищений і у борт не пробивається. Корма теж добре броньована і пробити нас на повну шкоду зможе хіба що КВ-2. До речі, забув сказати, що у Меджая пробиття на фугасах одне з найбільших на рівні, і багато які танки ми можемо пробити на повну шкоду навіть у лоб. Щодо динаміки, то танк їде вперед досить непогано і навіть свою максимальну швидкість набирає. Крутиться він середньо, а от назад відкочується досить повільно, хоч і не сказати, що інші важкі танки роблять це швидше. Але оскільки тут барабан, то дуже важливо швидко відкочуватись назад після того, як видав всі снаряди з магазину, і у Меджая з цим є невеличкі проблеми. Ще з мінусів цьому танку часто ранять екіпаж і пошкоджують модулі, тому у спорядженні можна разом з двома ремкомплектами замість форсажу ставити аптечку, щоб зайвий раз не витрачати універсальний комплект. Інший варіант – це ставити захисний набір в амуніції, але оскільки там всього два слоти, то краще брати аптечку у спорядженні і натомість ставити консерви з пальним, щоб покращити характеристики танка. І перейдемо до обладнання. Тут однозначно ставимо калібровані снаряди, щоб збільшити наше бронепробиття. У другому рядку раджу обирати посилені механізми для зменшення часу зведення. А от у третьому можна ставити як стабілізатор, так і збалансовану гармату, бо обидва показники у нашого танка погані і щоб ви не поставили, це буде правильно. Проте я для себе обрав покращення розкиду і з такою збіркою мені в бою не так сильно відчувалась погана точність. Ну і порівняємо броню. Зміни на звичайних снарядах незначні. Проте на голді є посилення башти, хоча здебільшого її все одно зможуть пробити, тому я для себе обрав поліпшену збірку. Решту обладнання ставимо ось так. Єдине, що можна змінити, так це підкручені оберти на поліпшене керування, щоб швидше крутитись. У підсумку можу сказати, що Medjay дійсно цікавий, як для танка на п'ятому рівні, і гра на ньому може бути навіть в якомусь сенсі фановою, особливо коли потрапляєш проти машин на рівень нижче, бо тоді більшість гравців пробити вас не можуть, а ви напроти знімаєте їм велику кількість ХП. Взвод з двох таких меджаїв може непогано перемагати в рандомі, головне грати максимально агресивно. Але якщо потрапляєш проти шостих рівнів, то тут уже потрібно бути більше підтримкою для союзників і сильно не лізти до ворожих танків, бо здебільшого вас запросто зможуть пробити, а вам у відповідь буде складно зробити те ж саме через погану точність і низьке пробиття.
На цьому у мене все. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про цей танк. Дякую за перегляд. Не забувайте тиснути вподобайку і підписатись на канал, якщо досі це не зробили. А також нагадаю про мій телеграм-канал, де завжди публікуються актуальні новини по грі. З вами був nispeak, побачимось в подальших відео.